Не тягни брата в суд, примирися з ним єдин на єдин. Не хоче тя слухати, найди двох или трьох. Но кідь двох і трьох не послухає, от тоді скажи церкви. І так сьогодні звучить Євангеліє. Сектанти кажуть, де двоє-троє зобрали сім, Христос сказав: «Я посереді них», значить, ми вже церков. Ні. Двоє і троє не церков. Двоє і троє — общество віруючих людей. Но не церков. Нині сказано, якщо двоє-троє, двох-трьох не повірує і не смириться твій брат, скажи церкви. І ми представляємо всьому світу ту церков, не двох-трьох, а десятки мільйонів і сотні мільйонів по цілому світу. У нашу суботу споминається ще один момент. Почому Господь терпіти мусив гоненіє за віру, за то, що Він явився в світ для спасенія, а мав скриватися від цього світнього переслідування? Невжелі сьогосвітні переслідователі, гонителі сильніші від сили Божої? Ні, не сильніші, примітивно слабі, но злоупотребляє владою, даколи показують чудеса безобразія, подвиги дикости і якісь поступкы варварства. Такый світ. І Євангеліє каже: «Та не любіть вы сей світ, там не є што любити». Подивіться, як гризуться люди, як ся б'ють депутаты, як ся рвуть на выборах, пообіцяють золоті горы, а потом, ставши горі депутатами, начинають воювати з церквою, котра, або люди, котрої підняли їх уверх. Тобто уму непостижимо. Однако сьогодні видиме, як Господь во сні передав Йосифу, што бери Марію і младенця і біжіть у Єгипет, бо Ірод хоче вбити младенця. І пострадало тоді 14 тисяч младенців. Ми вже з вами говорили, якщо бы у царя-варвара Ірода были добрі радникы, советникы, юристы, они бы йому сказали: «Што ты, царю, переживаєш? Так родився якыйсь младенець, через 30 років лиш може быти царем, а ты 30 років не проживеш, і най собі там ся родить».
Но не було доброго радника, і тот правитель, котрий не має добрих юристів і радників, починає творити безобразія, навіть не задумується, що за все йому треба буде відповідати. І от не було радника, і Ірод убив 14 тисяч младенців. Так нам важно розуміти, що ці младенці не були винуваті, но вони виявилися первими свідками за віру Христову, за Христа Ісуса, а потому і в піснях наших споминаємо за той ужасніший случай, ото, що перетерпіли жителі округи Віфлеєма. Іудейський історик Флавій споминає оту катастрофу. Є много ісповіданій у всьому світі, много релігій, но тільки одна із них претендує на то, що вона єдина благодатна, в котрій ми пребуваємо, лиш так має надію на милость Божу, так вірує, так православно ісповідує свою віру, ми тут діти Божі у вічності, в'єдно зі збитима младенцями, котрі в Царстві Божім ангели, а в вічності віримо, що по милості Божій і ми наслідуємо Царство Божоє. Амінь. Христос рождається, славіте Його!